Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Хто може, той постить на хлібі і воді. Хто не може з певних причин, то постимо від інших різних залежностей, залежностей тіктоку, новин, бережемо своє здоров'я. І, звісно, жертвуємо. Жертвуємо цей час, який ми будемо виігрувати, жертвуємо для Бога, на молитву, на різні духовні вправи також, які укріплюють нашу віру. Сьогодні візьмемо 25 травня 2014 рік. Дорогі діти, моліться і будьте свідомі того, що без Бога ви порох. Тому зверніть вашу думку та серце до Бога і молитви. Довіртеся Його любові. В Божому дусі, дітоньки, ви всі покликані бути свідками. Ви є дорогоцінними, і я вас закликаю, дорогенькі, до святості і життя вічного. Тому будьте свідомі того, що це життя минуще. Я люблю вас і закликаю до нового життя навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прекрасне послання. Марія, як завжди, нагадує про сенс життя, про те, як важливо розуміти, що життя не вічне тут, на землі, і воно закінчиться. Дорога дитино, молись і будь свідома того, що без Бога ти порох. Без Бога ти просто, земля, порох. Порох – це як пил. Тому зверни твою думку та серце до Бога і молитви. Зверни свою думку. Каже, зверни свої думки та серце до Бога і молитви. Що означає думки? Розважати, думати. Про що ми сьогодні думаємо? Проаналізуй свої думки сьогодні. І я також свої проаналізую, які думки в мене крутяться в голові сьогодні. Чи думаю я про Бога, чи думаю про молитву, чи думаю я, як укріплювати ці відносини з Богом, чи я думаю, як заробити гроші, як вижити, як, не знаю, іще гірше щось. Або взагалі думаю, так, хто в що одітий, хто як виглядає, а чи виглядаю я, а що він думає про мене, як я виглядаю так. Знаєте, такі вже думки <laughs> порівняльні, осудливі.
Якщо ми будемо думати про це, звертати свої думки до того, до сього, або стати, може, як популярним думаємо сьогодні, як, не знаю, ну, різні думки можуть нас сьогодні обходити. А Марія каже, зверни свої думки та серце до Бога і молитви. Думки. Думки, тобто спочатку придумай, як це зробити, а потім і серце зроби практично, піди практично до Бога і молитви. Зроби це, зроби, зреалізуйся. Бо, може, ти хочеш, але не хочеш про це думати. А Марія каже, зверни думки та серце до Бога і молитви. Довірся Його любові. Довірся. Знову йдеться про довіру. Марія каже, довірся Його любові. І тут вона облегшує нам якби деякі речі, за які ми помираємо в думках. Ми думаємо, нам не вистачить грошей, там то, там сьо. Ну і так завжди страх працює, де через новини різного роду сіється страх на майбутнє. Ти не зможеш, ти не красива, ти не красивий, ти не сильний, ти не мужній. І то, і то, і то, і потім думки, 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 тільки про те, про те, про те. Але Марія каже, зверни думки до Бога, серце до Бога і молитви. Довірся Його любові. Довірся, що Він подбає про це, подбає про тебе, подбає в цих напрямках, де ти думаєш зранку до ночі. Якщо ти не будеш самостійно це вирішувати, якщо ти довіришся Богу, довіришся Його любові. В Божому дусі, дитинко, ти покликана, покликаний бути свідком. Свідком Божої цієї любові, свідком. Ти є дорогоцінним, ти є дорогоцінна. І тут Марія каже, наскільки ти є дорогоцінна? Дорогоцінний. Марія не просто так каже, що ти дорогоцінний. Ну, аби, знаєте, ну так файно сказати, ну, аби думала, що, аби думав, що дорогоцінний. Ні, Марія каже в повному розумінні цього слова. Каже, ти дорогоцінна, ти дорогоцінний. Я закликаю дитинку до святості і життя вічного. Закликаю. Знову Марія каже, закликаю, закликаю тебе до святості і життя вічного. Іншої дороги немає, іншого щастя немає. І в цій святості і отримуєш життя вічне. Тому будь свідомий того, що це життя минуще. Ми іноді біжимо, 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 біжимо за тими грошима, знаєте, як білки в колесах, ті бігаємо, бігаємо, життя проходить. А нам здається, та ще буде час, ще буде час, ще буде час. А це неправда. Часу може вже і не бути.
Марія каже, не тягни, не тягни. Будь свідомий того, що це життя минуще. Не треба думати, що колись ще встигнеш. Треба діяти сьогодні. Дій сьогодні. Зверни сьогодні думки свої, своє серце сьогодні зверни до Бога і молитви. Сьогодні. Серце, ну, серце це від чисто щирого душі, від серця звертаєшся до Бога. До молитви. Молитву не так відтрубив, як попало і пішов. Ні, вглиблюйся в це, вглиблюйся, в особисту молитву вглиблюйся. Розважай над Словом Божим, розважай, що Господь хоче тобі сказати. Слухай Його, до речі, слухай. Слухай Його в тиші, знаходь цю тишу. А якщо думати про це постійно, то буде знаходитись спосіб. Я люблю тебе і закликаю до нового життя навернення, навернення. Я люблю тебе, каже Марія, і закликаю до нового життя. Життя, яке йде в постійному наверненні. Постійному. Не щоразова акція, а постійне. Стиль життя як навернення. А від чого навертатися, як навертатися? Ну, власне, думки свої сьогодні давайте навертати. Візьмемо на практику цілий день навертати свої думки до Бога, думати про піст, думати про молитву, думати про Бога і про свою роль в цьому світі, яку дав мені Бог. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Бергамо. Па-па.